Відео про ремонти та обміни. Як менеджеру завести обмін або ремонт та де виробництву знаходити і бачити ці картки виробів. Для початку внесемо ясність. Перше. Ремонт – це коли потрібно внести маленькі зміни у виріб, розійшовся шов або поторочилась обробка. Обмін – це коли обмінюємо на більший чи менший розмір ту саму модель в тому самому патерні. Перший вид ремонту – це коли комунікаційна задача не закрита, тобто в статусі «Відправлено». Вводимо номер замовлення в пошуку. Відкриваємо комунікаційну задачу. Листаємо трішки вниз, знаходимо картку виробу, в якій вказано назву, колір, розмір. Натискаємо на картку виробу, і вона відкривається в іншому вікні. Листаємо вниз і бачимо стрічку «Ремонт», де по замовчуванню обрано «Ні». Так само бачимо в статусі статус «Виконано». Змінюємо в стрічці «Ремонт» на «Так». Статус вгорі автоматично змінюється на «Ремонт». Працівнику, що приймає ремонт, приходить сповіщення про те, що створено новий ремонт з номером замовлення. В коментарях вказуємо додаткові дані для ремонту, якщо це необхідно. Ремонт заведено. Другий варіант заводити замовлення, якщо замовлення в статусі «Завершено». Клієнт до нас звернувся і зрозуміло, що створюється нова комунікаційна задача, в якій немає картки виробу. Перше, що потрібно зробити, зайти на карту клієнта, подивитись його історію, чи є ця картка замовлення створена. Натискаємо правою кнопкою на нік клієнта і відкриваємо вікно в новій вкладці. Якщо карта виробу є, нам потрібно доєднати картку товару до нової комунікаційної задачі. Натискаємо на картку виробу. Вона відкривається в новій вкладці. Копіюємо з стрічки пошуку всю інформацію з номером замовлення. Йдемо в комунікаційну задачу і вставляємо скопійоване в стрічку «Приєднати замовлення на пошиття». Картку виробу, який потрібно відремонтувати, додано до нової комунікаційної задачі. Натискаємо на цю картку і відкриваємо картку виробу. Додаємо коментар, якщо це необхідно. Давайте перевіримо, чи цей ремонт потрапив в планувальник ремонти.
Якщо клієнт робив замовлення раніше, до створення планувальника виробництво та пошиття продукції, то картки замовлення як такої ще немає. Як діяти в таких ситуаціях? Якщо це клієнт з сайту, нам потрібно створити нову комунікаційну задачу і додати туди картку виробу. Якщо це клієнт з Інстаграму, який сам написав, відповідно, ця комунікаційна задача теж буде пустою, без картки виробу. Як створити ж цю карту виробу? Вгорі комунікаційної задачі є вікно «Додати підзадачу». Обираємо «Додати підзадачу». Обираємо шаблон. Увага! Шаблон називається «Пошиття продукції». Проходимось по всіх стрічках. Обираємо назву, кількість, зазвичай 1. Ще раз вводимо колір. В стрічці замовлення вводимо номер замовлення, бачимо його у стрічці пошуку. Можемо обирати дату, коли потрібно відправити ремонт. Обов'язково ставимо позначку «Ремонт». Переходимо на картку замовлення, гортаємо вниз, бачимо, що цей ремонт успішно заведений. Статус також у статусі «Ремонт». Давайте розберемось, як оформити обмін купальника. Моделюємо ситуацію. Клієнтка написала, що купальник малий за розміром. Ми прийняли рішення, що потрібно обміняти цю ж саму модель на розмір більше. Якщо це обмін, значить це відбулося не так давно, тому комунікаційна задача знаходиться в статусі «Відправлено». Відкриваємо задачу, знаходимо віконечко «Створити нову аналітику», обираємо аналітику «Обмін». Обираємо менеджера, що заводить обмін, назву, обов'язково наявність немає і коментарі, якщо потрібно. Гортаємо вверх і в статусі обираємо «Змінити оплачено обмін». Ця картка виробу потрапляє в оплачено обмін. Знаходимо потрібну нам комунікаційну задачу. Працівник, що переносить замовлення з оплачено та оплачено обмін, так само натискає на карту замовлення і створює картку виробу. І замовлення потрапляє у пошиття продукції, в оформлення у виробництво. Де шукати ремонти? Відкриваємо планувальник, планувальник виробництво, розділ «Ремонти». В колонку «Ремонти» потрапляють усі картки замовлень з ремонтами. Працівник, який відповідає за ремонти, має відправити виріб на потрібний етап – крій, пошиття, фурнітура.
Відповідно, картка виробу буде переходити в колонку, яка відповідає стадії ремонту. Після виконання ремонту потрібно перенести картку виробу в статус «Виконано». В планувальнику ремонти знаходяться лише ремонти, звичайні замовлення сюди не входять. В основному планувальнику «Адмінвиробництво» картки замовлень, які потрібно відремонтувати, не відображаються.